Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Осінь все, на дворі 30 листопада, а це означає, що пора морозів, снігу та очікування новорічних свят уже зовсім близько. Та перш ніж остаточно поступитися зимі, останній день осені готує свій власний фінальний акорд. На якій ноті вона попрощається з нами, чого чекати від погоди цієї неділі? Дізнайтесь за мить. Це за вікном з TSN.ua. Я Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У неділю 30 листопада антициклон і надалі визначатиме характер погоди в Україні, даруючи нам спокійний і передбачуваний атмосферний фон. День пройде без опадів по всій території країни, тож парасольки можна сміливо залишити вдома. Місцями вранці та пізно ввечері можливе утворення туманів, які зменшать видимість і додадуть природі трохи загадковості, прогнозує метеоролог Ігор Кибальчич на сайті Метеопрок. Вітер очікується слабкий змінних напрямків. Температура повітря у нічні години залишатиметься прохолодною у межах -3, +2, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до помірних +3, +8. Така погода створить комфортні умови для неспішних прогулянок та завершення листопада у спокійному осінньому настрої. А тепер подивимось детальніше, що очікувати від погоди цієї неділі саме у вашому регіоні. Дізнаємось у прогнозі від сайту Синоптик.ua. Київ протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів +2, +3. Чернігів хмарно, проте без опадів. Повітря прогріється до +3. Суми день буде хмарним, з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, +1, +3. Луцьк весь день буде хмарним, без опадів, +4, +6. Рівне. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів, +4, +5. Хмельницький хмарно буде весь день, проте опадів не передбачається, +4, +5. Тернопіль хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів, +5, +6. Львів протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів, +3, +6. Чернівці зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів до +5. Вінниця протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу, +3, +5. Черкаси весь день буде хмарним, без опадів, +4, +6. Кропивницький майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ, +3, +6. Полтава ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, +2, +5. Дніпро протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів, +4, +6. Одеса протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без дощу чи снігу, +7, +8. Миколаїв хмарна погода протримається увесь день, без опадів, +5, +8. Херсон весь день буде хмарним, без опадів, +5, +9. Запоріжжя протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів, +5, +8.
Сімферополь хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс 7, плюс 12. Харків зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс 2, плюс 5. Донецьк сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс 3, плюс 8. Луганськ зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс 2, плюс 6. Ужгород хмарно весь день, проте без дощу чи снігу. Повітря прогріється до плюс 5. Житомир протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс 3, плюс 4. Івано-Франківськ похмуро, прохолодно, однак без дощу. Вночі плюс 3, вдень плюс 5. На тлі глобального потепління зими в Україні стають дедалі теплішими, а сильні морози минулого століття поступово відходять у минуле. Тепер важко уявити регулярні холоди до мінус 30-35 градусів, а кількість днів зі снігом скорочується. На зміну завірюхам і хуртовинам приходять дощі, тривалі тумани та мряка. Період, коли температура стабільно нижча за нуль, скорочується. І на півдні країни чи в Криму зима іноді майже непомітна. Осінь плавно переходить у весну. Зима цього року, за словами метеоролога Ігоря Кібальчича, буде трохи прохолоднішою та сніжнішою порівняно з останніми кількома роками. У північних, східних та західних областях можливі сильні морози, особливо ближче до січня та першої половини лютого. Нічна температура може знижуватися до мінус 20, мінус 25, а денна триматиметься близько мінус 10, мінус 15. Такі різкі похолодання стають більш імовірними, якщо в Євразії формується малорухомий антициклон, а арктичне повітря спускається до центральної частини континенту. Опадів у цьому сезоні очікується більше, ніж минулої зими. Вони будуть приблизно порівну розподілені між снігом і дощем. Сніговий покрив у центральних областях на Закарпатті та півдні може бути нестійким. Стійкого шару снігу чекати не варто. Разом із тим варто готуватися до ожеледі, налипання мокрого снігу та туманів, які періодично ускладнюватимуть життя, особливо на дорогах. Рекордів температур не передбачається, хіба що окремі дні можуть оновити добові максимуми у деяких населених пунктах. У підсумку зима цьогоріч буде цікавою та контрастною, більш сніжною, ніж останні кілька сезонів, з періодичними сильними морозами та теплими відрізками. Тобто ймовірність відчути всю палітру зимових явищ від морозу та хуртовин до туманів і дощів цього року значно зростає. А поки останній день осені дарує нам спокійне небо і тихий подих антициклону, саме час звернути увагу не лише на прогнози, а й на приємні події, які припадають на 30 листопада. Щороку цього дня все більше навчальних закладів, дитсадків і місцевих спільнот згадують про яскраве, щедре та по-доброму веселе свято – День гарбуза. Хоча офіційного статусу воно не має, цей день давно став улюбленою осінньою традицією в Україні, особливо у освітньому середовищі та культурних ініціативах.
Дата святкування може змінюватися, подекуди його відзначають 26 жовтня у дусі американського Pumpkin Day. Але найчастіше він припадає саме на кінець осені. І не дарма, коли поля вже відпочивають після збору врожаю, а вітри остаточно зривають золоте листя, в Україні настає час теплого, затишного та натхненного свята. День гарбуза присвячений не лише самому овочу, символу родючості, достатку та домашнього комфорту. Він об'єднує давні традиції, сучасну творчість, осінню атмосферу та стає своєрідною українською альтернативою гучним західним святам. Адже хоч Геловін і подобається дітям за можливість переодягатися, гратися і збирати солодощі, у нашій культурі він часто викликає суперечки, особливо серед релігійних громад, яким не до вподоби його містичні мотиви та символіка. Саме тому частина церков, освітян і батьків пропонує інший шлях – святкувати не страшне, а світле і родинне, те, що близьке українській традиції. Ну і куди ж без гумору наприкінці? Осінь завершується, зима вже майже тут, а разом із нею знайомі кожному сезонні настрої, які інколи хочеться просто пережити з усмішкою. Саме тому сьогодні ми підготували для вас мем, який дуже влучно передає цей перехід між двома порами року. Нічого не натякаємо, але він точно змусить вас кивнути і сказати «так, це про мене». Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.